Сьогодні приморозило трохи, чуть вода піднялась. Кому було цікаво, що робити з цими от пеньочками. Ну, понятно, що не всі, але більшість. Один, два, три. Вони просто їх льодом вже повиривало. Зараз покажу. Це ті, що були, звісно, сухі. Ті всі льодом підняли, воно розмерзлося трохи і вони повилазили. Я не знаю, чи так можна дьорнути. А, о, вони достаються. І так по одному. Цей ще, е, цей теж достається. І так можна потрошки буде достати. Груш, тут більша половина сухих. Тобто вони не всі були зелені цього літа. От видно, які вони. Це сухе, це сухе, це сухе. Коротше, якось ми його все-таки звідси здихаємося. Якщо воно тако повитягує льодом, ще дай Бог лютого морозу, то взагалі буде шик. Це буде дуже не... і дуже добре.